Всім привіт! І я побачив, що перша частина секретів і фактів gorebox вам дуже сподобалася, тому я зрозумів, що продовження має бути точно. Тож в цьому відео я зібрав набагато більше фактів і секретів, які ви могли не знати. До речі, хочу подякувати Віллі Афтону за допомогу, бо він дав мені немало так інформації для цього відео. Тож дякую тобі, чуваче. Ну добре, не затягую і почну. Першу секретку я знайшов на мапі Desert Bridge, а саме в ось цій будівлі. Якщо завернути в цей куточок, то на стіні можна знайти QR-код. Як я не старався його просканувати, у мене не вийшло отримати інформацію з цього коду. Тож, напевно, це просто картинка без якихось посилань на сайти чи іншого. Наступна річ, яку я знайшов, вона є на цій же мапі, а саме дошка, яка знаходиться в ось цьому магазині. На ній є фото Shadow Мутанта, який вбив якогось гордола. Хз до чого воно тут. А також справа від неї є скріншот зі старої версії gorebox, якщо точніше, gorebox Remastered. Далі оглянемо ось цю вежу. На ній є радіо, з якої грає прикольна музика. А також ще один ПК з тим самим скріншотом зі старого gorebox, що ми вже бачили. До речі, таке саме радіо з музикою є і в цьому магазині з дошкою, на якій фото Shadow Мутанта. Ну що ж, і остання річ, яку я зміг знайти на цій мапі, це ось ця палатка, в якій застрягла коробка, яка в ній дуже сильно біситься. А це через те, що в палатці є невидимі стіни, через які коробка застрягла, та через що ми і не можемо пройти скрізь коробку. Якщо навіть залетіти за допомогою ноукліпа у неї, вас тупо викине з палатки. Я думаю, що в новій версії це поправлять. Ну що ж, ми закінчили з цією мапою, тому давайте перейдемо на іншу. Наступна мапа це Pillars, і саме я хочу розповісти про ось це створіння. На перший погляд це звичайний гордол, але без зрачків. Може, навіть це пасхалка на стару легенду з Майнкрафту, а саме я кажу про Херобріна, але це не точно. Так от, його взагалі не можна вбити, а він у свою чергу вас може винести одним лише ударом, і ви мертві. Також цікавого, раніше замість цього гордола тут стояв звичайний Divine гордол, якого вже можна вбити і навіть самому заспавнити. Але повернемося до цього Херобріна. Насправді я знаю спосіб, як все ж таки цього безсмертного вбити. Для цього достатньо ввести в чат ось цю команду, яку, до речі, я вже показував в першій частині фактів і секретів, і вам достатньо цим кулаком бога забити гордола насмерть. От я йому взагалі башку зніс. Ну що ж, закінчимо з цією мапою і підемо на іншу. Вітаю вас на Reminiscence. На цій мапі я знайшов не так багато цікавинок, але все одно про них вам розповім. Перше, що я знайшов, це в ось цьому барі. Тут у нас є ігрові автомати, на яких зображена дуже стара версія gorebox. Точніше, один із варіантів, як міг виглядати сьогоднішній gorebox. А саме це скріншот з гри Bloodbath. Єдине, що я знаю, так це те, що це була одна з перших версій gorebox, та й в цілому все. Якщо, до речі, вам цікаво дізнатися за старі версії gorebox, то на офіційному каналі розробників випустили відео, якраз де все це розповідається. Тож, якщо вам цікаво, можете глянути. І наступне, що я знайшов, це в ось цьому двоповерховому будинку. На другому поверсі на столі стоїть радіо, з якого можна почути шум, крізь який іноді проскакують слова якоїсь людини, але звук настільки поганий, що не можна взагалі ні слова розібрати.
Коротше, не знаю, що по цьому радіо сказати, але якщо ви маєте здогадки, то пишіть в коментарях. Наступна мапа в списку — це Facility. В ось цьому офісі, шлях до якого ви зараз бачите на екрані, є стіл, на якому можна побачити газету з заголовком Анкоха. А нам вже відомо, що це. Якщо коротко, то це як зомбі-вірус, тобто мутанти, що є в грі, це і наслідки цього вірусу. До речі, трохи детальніше про Анкоха я говорив в першій частині цієї рубрики. А також біля газети можна побачити схему, схоже, що першої версії Reality Crusher, або як його називаю, Тулганом. Останнє, що цікавого я зміг знайти на цій мапі, це логотип цього заводу чи лабораторії. А саме ось цей плакат. В перекладі текст звучить так: «Стілі Лів, приватна дослідницька установа». І на листочку по центру написано «Надія». І це все, тож переходимо до останньої мапи на сьогодні. І оглянемо мапи Conspiracy. В ось цьому будинку є стіл, на якому лежить кулемет М249 та чиясь маска. А також в рамці є фотографія двох гордолів, і над одним із них на голові вдавлена спалена сигара, що свідчить про те, що людина, якій належать ось ці речі, має на цілі вбити цю особу. Але через що та що взагалі сталося, нам невідомо. І невідомо назавжди, чи тимчасово. Я сам поки що не знаю. І ще одна дивна річ знаходиться вже на самій цій вежі. В ось цій кімнаті. Тут на стіні висить дошка з якимось планом або відміткою, де що знаходиться. По цьому взагалі якось ідей нуль. До чого це тут, про що воно, яку інформацію це має нам дати, взагалі нічого не знаю. Тож, як зазвичай, чекаю ваші теорії в коментарях. Ну і це було останнє, що я для вас на сьогодні відкопав. Ось така вийшла друга частина. На даний момент, мені здається, ми облазили вже усі місця, де було хоча б щось цікавого, що можна було б вам показати. Але якщо ви знаєте щось ще, чого я не знав і не показав в цьому відео, пишіть також в коментарях. І як тільки збереться багато цікавої інформації, то я зроблю третю частину рубрики «Секрети і факти в gorebox». Ну а наразі це все. В Discord-каналі розробник вже дав інфу про наближення нової версії gorebox, в якій буде модинг, оновлені офіційні мапи та багато іншого контенту. Тож, коли оновлення вийде, я зніму вам на нього огляд. В наступному відео, якщо нова версія не вийде найближчим часом, я хочу зняти ще одне відео по грі Beneath the Cardboard. Я її вже знімав рік тому, але вона не зібрала багато активу, тож я думаю зробити ще одне відео по цій грі, тільки вже більш цікавіше. Тож очікуйте. Ну а далі, що у мене в планах, казати не буду, нехай це залишиться маленьким секретом. Ну добре, щось я затягнув, тому дякую вам за увагу і побачимось наступним разом.